Привіт всім! Сьогодні у нас незаплановане відео, воно без сценарія, тому буде доволі сумбурним. Останнім часом отримую дуже багато дзвінків з приводу годівлі молочних корів просмаженою повножировою соєю. Тому вирішив відповісти одразу всім і коротко. Почну здалеку. Корова утворює молочний жир із двох джерел. Перше – це перетравна клітковина. І ось тут якогось максимального ліміту у нас немає. Чим більше корова перетравлює клітковини, тим більше вона цієї клітковини утворює молочного жиру і тим здоровіша сама корова. Тому що перетравлення клітковини із трави – це її природньою функцією, задля якої вона еволюціонувала багато років. І відсоток ось оцього жиру з перетравної клітковини буде становити десь від 20 до 50% в загальній кількості молочного жиру. Інші 50-80% це молочний жир, утворений з рослинних жирів. І ось тут все набагато складніше, тому що ми маємо чіткий обмежений ліміт, верхню межу, вище якої ми отримуватимемо проблеми. Якщо корова буде споживати повнозмішаний раціон, в якому менше ніж 4% по сухій речовині рослинних жирів, жир в молоці падає. Якщо вона споживає більше ніж 4% по сухій речовині рослинних жирів, жир в молоці падає. Наша ціль тримати чітко оцю межу вмісту рослинних жирів в молоці. Для різних порід, для різної генетики, для різних систем годівлі ця верхня межа буде дещо відрізнятися, але кожного разу це близько 4% по сухій речовині. Чому так? Олія або ж рослинні жири складаються в основному з поліненасичених кислот. А тваринні жири, масло – це в основному полінасичені кислоти. А відповідно корова має взяти поліненасичені кислоти, наситити їх і утворити полінасичені кислоти. Сам процес насичення, він складний, важкий і енергозатратний. Якщо ми корові дамо більше, ніж 4% рослинних жирів, корова не може справитися з ними всіма і утворюються так звані частково полінасичені кислоти. От вони неймовірно негативно впливають на здоров'я корів, можуть певною мірою забивати альвеоли вимені, і це Навпаки, знижуватиме утворення молочного жиру, зменшуватиме кількість жиру в молоці. Тут Остапа понісло, я так дуже здалеку відійшов, я до чого вів. Перевищувати вміст рослинних жирів в повнозмішаному раціоні – це шкідливо. Шкідливо для здоров'я корів і шкідливо для якості молока, зокрема для вмісту жиру. Тому повноцінно замінити соєвий шрот просмаженою повножировою соєю нереально. А якщо ви маєте повнозмішаний раціон, збалансований із соєвим шротом, то соєвий шрот у вас міститиме десь в межах 50-54% протеїну. А якщо ви візьмете просмажену повножирову сою, в ній буде 40-41% протеїну. Для того, щоб замінити соєвий шрот просмаженою повножировою соєю, вам потрібно більше просмаженої сої. Суто з точки зору протеїну. Тепер, якщо ми беремо вміст жиру, то в якісному соєвому шроті він буде коливатися близько 1-1,5%. Якщо ми візьмемо просмажену повножирову сою, то там буде 18-18,5% жиру. Тобто, для того, щоб не перевищувати ліміт по споживанню рослинних жирів, нам потрібно у 18 разів менше просмаженої повножирової сої, ніж соєвого шроту. Але тоді ми в раціоні будемо мати значний брак протеїну. Підсумуємо. Повножирова просмажена соя є непоганим елементом в годівлі молочних корів, і в сьогоднішніх умовах економіки це може бути цікавим компонентом, який зможе оптимізувати собівартість раціону. Але повножирова соя ні в якому разі не є замінником соєвого чи ріпакового шротів.
Це є ризикованим компонентом, з яким потрібно уміти працювати, з яким потрібно уміти балансувати раціон. І для того, щоб розуміти ваш ліміт, ваше верхнє обмеження по кількості введення повножирової сої в раціон, вам потрібно розуміти, а скільки рослинних олій ви маєте з інших компонентів, в тому числі із силосу, із сінажу, із сіна, з концкормів, тобто сумарно там також буде міститися олія. Підручник пише, як середнє потолочне, не більше 2 кілограмів просмаженої повножирової сої в денному раціоні корів. Але це дуже сильно відрізнятиметься в залежності від того, який у вас раціон і які у вас джерела олії з інших елементів. Якщо ви вже вирішили вводити просмажену повножирову сою, робіть це обережно і постійно контролюйте вміст жиру в молоці. Як тільки вміст жиру в молоці почав падати, можливо, ви перевершили ліміт, перевищили ліміт із просмаженою повножировою соєю. А маленький позитив, який обов'язково потрібно згадати, будь-яка термічна обробка збільшує відсоток байпасного протеїну. Вміст протеїну, який буде перетравлюватися не через бактерії рубця, а в наступних відділках шлунково-кишкового тракту, буде більшим навіть у сінові порівняно із сінажем, тому що сіно довше сохло на полі, і це частково можна вважати термічною обробкою. Так от, обсмаження сої, термічна обробка сої буде не тільки значним елементом по рослинних жирах, значним джерелом рослинного жиру, а ще й буде серйозним джерелом байпасного протеїну. Тому різні продукти із сої потрібно оцінювати не лише за загальним вмістом протеїну в ньому, а й оцінювати за складом протеїну. Чим інтенсивнішою була термічна обробка, тим більший відсоток протеїну буде байпасним і менший рубцевим. Це не добре і не погано. Відсоток рубцевого протеїну, відсоток байпасного протеїну, і то, і то може бути сильним інструментом. Важливо, як ви його збалансуєте, синхронізуєте в рубці і як ви його використаєте.
Це був експериментальний формат, такий суцільний потік свідомості. Вибачте, що вийшло доволі неструктуровано і сумбурно, але такі відео набагато простіше писати, швидше, не заморачуючись на сценарій. Якщо такий формат вам сподобається і зайде, обов'язково поставте там вподобайку, напишіть якийсь коментар, буду випускати такі відео частіше. Ось. Окрім того, мене зараз неймовірно бомбить через кілька роликів по годівлі ВРХ, які мені нещодавно попали в рекомендації Ютуба. Я кілька разів намагався записати свою реакцію на пропозицію повністю відійти від трав'яних силосів, сінажів і сіна, годувати корову тільки кукурудзяним силосом і концентратами. А це наскільки мені мама казала, не можна матюкатися, тому я навіть не можу описати свою реакцію на це все. А це наскільки далеке від раціонального, розумного і сучасної науки, що реакцію в мене записати так і не вдалося. Я постійно скатуюсь в емоції і мат. Якщо ось це відео про годівлю повножирової сої вам зайде, набере перегляди, я обов'язково спробую подолати свої емоції і записати конструктивний розбір технології годівлі корів без трави, виключно на кукурудзі і концентратах. Дякую вам за увагу. На сьогодні все. Мене звати Володимир. Думайте, читайте, навчайтесь, і буде вам щастя.